Єгиптяни. Відомі астрологи. Їм взагалі треба поплескати. А вони вирішили, що у нас же не тільки є світлова частина, у нас же є ще ніч. Що вони зробили? Вони додали дванадцять темних годин. Отже, дванадцять світлих, дванадцять темних. Разом двадцять чотири. Ви можете сказати, хм, це випадковість. Але вам не здається, що це дуже точна випадковість? З тих пір нічого не змінилось. У нас двадцять чотири години. Скажу вам більше, саме єгиптяни були першими, хто уклали календар. Їх перший календар, який вони вирахували, він був е, неточним. Але вони е, пізніше вже побачили цю неточність. І вони підправили, виправили свій перший календар. Але на державному рівні на цей новий календар не перейшли. Бо вже всі свята, які були на той час, були прив'язані до того старого календаря. Ну, ми зараз з вами самі проживаємо той період, коли е, переходимо з юліанського календаря на григоріанський, вже перейшли. І ви знаєте, що не всім людям це е, далось <laughs> легко. Да? Дехто до сих пір заперечує, який календар там правильний. Ну, уявляєте, ось єгиптяни, вони <laughs> вирішили, що не треба там вносити смуту у той народ, все одно він там нічого не розуміє, хай буде старий календар зі старими святами.